З півночі війна. В моєму ж серці все напрочуд тихо, може тому, що скоро вже весна. Може тому, що є ще Бог Всевишній, Він є початок всього і кінець. І скоро розцвітати білі вишні, і йти з весняним вітром під вінець. Може тому, що скоро зійде грядка, і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна мить. І тільки він один, напевне, знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима. Ще поживем, відборем, відвоюєм, за нами правда і предвічний Бог.
Не день, не два палаєш у вогні, гірка ця чаша випала тобі в країну. Навколо вороги, і це не видиться у сні. Роз'єднана сім'я, роз'їхалась родина, зірвалась бомба, смерть зустріла. І як же прикро нам на це дивитись, бо ще дитя не встигло народитись, як серце батька перестало битись. Ти не здавайся, ти живий, живий, людино, бо не кінець ця битва. Вір, молись, живи, борися до останку, і Бог подасть для України ласку. О, рідна Україна, вір, що Бог поможе, молися з вірою вперед іди, бо прийде день, вже сльози будуть щастя, ти ще побачиш мир, ти дочекаєшся весни.
Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодій вітрів, без сліз, без нервів жити, без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів, щоб було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила зав'язь із плодами, щоб батько більш від рани не стогнав. Ступати хочу босими ногами і метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мову, не язик. Ось скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела.
Гадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі за синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали, щоб країна розквітла незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Я бачу в мріях вільну Україну, блакитне небо, золоті поля. І вірю, не залишить Бог країну, в яку прийшла болюча ця війна. Нас не врятує укриття під містом, і бронежилет гарантій не дає. Врятує тільки Бог, і це є змістом всього життя, усіх думок, які в нас є. Ти, Україна, протримайся, рідна, схили коліна перед Богом в каяті, твої молитви ще дорожчі срібла. Ти не одна в бою, ти не одна в житті. Я хочу жити в рідній батьківщині, не знати горя, втрати і біди. Молюсь багато і молюся нині, ти, Боже, збережи нас від війни.
Зараз до слова запрошується Євангельська церква, представники Євангельської церкви міста Мурсія «Спасіння Боже».